Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. Піщане. З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашому, вашій увазі такий цікавий сорт абрикоса, як Фарелі. Цей сорт абрикоса у мене недавно в колекції. Дуже гарний сорт, як можемо бачити, дуже гарне забарвлення, дуже цікаве, дуже гарна урожайність, загруженість у нього. Дивіться. Зараз я покажу вам. Дивіться. Оце загруженість. Це, звичайно, суперський сорт. Чим він відрізняється? Дуже довго висить. Він починав, починав поспівати десь з, з кінця серпня, з середини серпня. І до цього моменту він висить. Дивіться, хочу показати вам. Дуже гарний. Дивіться. Висить. Середня вага його десь шістдесят-сімдесят грам. Для цієї пори абрикосів вже нема ніде. Уже персики не, не, не так багато залишиться персиків, але він радує своїм урожаєм. Це самозаплідний сорт. Дивіться, що почав знімати, вчора у нас був дощ, ось деякі почали падати. Думаю, треба зняти відео, тому що він скоро паде, погніє, щоб цього не було. Дивіться, доволі таки крупний сорт. І загрузка в нього класна. Ну, як можемо бачити, дивіться. Це не приклеєні плоди, як в рекламі. Це реальні плоди, які висять на дереві. <clears throat> Ну, є, я думаю, тут є десь грам до вісімдесяти до дев'яноста. Деякі сорти. По-любому десь є. Ну, тобто, тут є, зараз я зірву деякі. І ми, мабуть, їх навіть зважимо. Дуже смачний. На цю пору він, він сухий. У нього нема такого, скажімо так, явно вираженого. Ну, ось дивіться.
Хіба не гарно мати плоди на цю пору? Повторюся, сьогодні вісімнадцяте вересня. Я думаю, ще він може висіти недільку, але вже буде явно осипатися. Дуже гарно держиться на дереві. І, ну, достигає. Я думаю, на таку пору в рідких колекціонерів є такі сорти, які ще будуть плодоносити. Це Україна, грубо кажучи, Кременчук. Зараз ми зважимо і подивимося, що внутрі. Ну що, любі друзі, перейдемо до процедури зважування. Ось беремо ось абрикоску. Оп, вісімдесят три грами. Дивіться, починають розтріскуватися. Не тільки виноград тріскається, а й абрикоси. Другий беремо сімдесят дев'ять грамів. Беремо ще один, ось, почав у нас дощі кожного дня, починають гнити. дев'яносто чотири грами. Ще один, сімдесят п'ять грамів. вісімдесят чотири. Це при тому, при всьому, що ви бачили, яка загрузка. Так, я казав, не казав, ми розглядаємо сорт Фарелі. Що ми маємо всередині? Всередині ми маємо отаку сухеньку м'якоть, отаку кісточку, кісточку.
Привет.
Може відділятися до деяких сортах, в принципі, не відділяється.
Па.
Моя доця прийшла мене проконтролювати. Так, дивіться, що ми маємо. А ну на, пробуй.
Думаю, що воно буде невкусно.
Добре.
Чуть-чуть кислинкою.
Кислинка дуже виражена.
Ну да.
А солодкість є? Цукор є? Тобі подобається смак?
Ну, подобається.
Подобається.
На.
Дивіться, що ми маємо по консистенції. Вона, ну, така суха. Нема тут. Ну, трошки є, але виступає. Зараз я трошки сок є. Але ярко виражена, як абрикосів, вона може на сушку йти гарно. Ну, вже сушка.
Я маленькая. М.
Я скажу, що на цей час, на цей час То це гарний смак абрикоси. Реально він не кислий. Є присутня трошки кислинка, як я і люблю. Є солодкість, тобто вона все в міру. Все в міру, дуже смачна. Скажімо так. І вага, і загрузка радує. Сорт Фарелі, так що дивіться, кому потрібні черенки, є в обмеженій кількості. На сьогоднішній день це вісімнадцяте вересня. Це дуже гарний показник. І по розміру. Якби не дощі, то вони б ще висіли. Тобто вона падає, там одна впала, друга впала. Дуже добре держиться на дереві. Але вчора <clears throat> цілий день йшов дощ, сьогодні теж цілий день іде дощ. Оце в проміжку вискочив, щоб зняти відео, тому що думаю, що далі можливості такої не буде. Піду на роботу, там ще, ну, тобто воно може просто, то може просто перегнити.
Я на рыбалку сегодня пойди.
Так що ще раз придивіться до цього сорту. Дивіться, який гарний. Ще раз покажу.
Я жінку обижаю.
Дивіться. Оп. Дуже гарний. Сухий, гарний абрикос. З вами був Сергій Манжуков. Це Полтавська область. Піщане біля Кременчука. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, кому ні, не підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Всього вам найкращого, дивіться. Знову кісточка відділилася, ми маємо такі гарні абрикоси. Можна робити пиріг зі свіжих абрикос домашніх. На сьогоднішній день я ніде ще не бачив абрикос. Вже персики, в принципі, закінчуються, там ще деякі тройку, четверку сортів є і все. Так що, всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей.